Російська Федерація зазнає втрат. Вони витратили забагато коштів заради того, щоб вбивати мирне українське населення, але їм не вдалося цього зробити, тому що українські протиповітряні сили є надпотужними. Звичайно, всі військові роблять все можливе для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших українців, як і медики, ну і просуваються на фронті задля нашої перемоги. А росіяни втрачають особовий склад, про що говорили мої колеги минулого ефіру, і, звичайно, що свою недолугу російську техніку. Так ось, якщо говорили з приводу Херсонщини, з'явилася новина про те, що там Збройні сили України збили російський вертоліт Ка-52. Про це оперативне командування «Південь» сьогодні повідомило. А саме зенітники Одеської бригади повітряного командування «Південь» збили ударний вертоліт окупантів Ка-52. Ну і це не може не тішити, тому що я дуже люблю все літаючі російські недолуги, як вертоліти і безпілотники і так далі, все, що знищується на території України, але краще б, звичайно, щоб вони не долітали до нашої землі і як російські ракети поверталися назад на Росію, або там підривалися, або щось з ними там траплялося, не чіпало б нашу українську землю. Ну і, до речі, зараз я хочу перевірити, скільки коштує ось цей вертоліт, скільки витратили росіяни задля того, щоб просто підірвалися їхні кошти. Мінус 32 мільйони доларів виходить. Це два таких літаки 16. Близько 16 мільйонів доларів, ось такий один Ка-52 вартує. І це все росіяни, ваші кошти. Вони просто згоріли у повітрі.
І це, до речі, лише один гелікоптер, який злетів ось так в повітря востаннє. А скільки ще сьогодні наша протиповітряна оборона Збройних сил України назбивала російської техніки. Серед них це іранські дрони, понад десяток їх було знищено. Ну, а також 18 ракет, це і типу «Кинджал», Х-101 та Х-505. Тобто ще більше коштів ворог сьогодні.